Всім привітики, любі друзі! Рада вітати вас на нашому каналі. Зайшла вам показати наші перестановки, зміни, як ми поміняли вже місцями свиноматочок. О, дивіться, хто тут там стоїть. Оп! Стоїть. Так, зараз перевожу камеру, привіталася з вами. І переводжу камеру, буду показувати вам діток, як вони вже підросли і вже як вони стали дорослими. Друзі, а дорослими стали вони того, що вже закрили прохід до мамки, вони до неї доступу не мають. Вже їдять повноцінно корм з кормушки, п'ють з соска з іншої сторони, там є для них низенько зроблений. Тому вони вже ще трошечки побудуть і будуть відправлятися в доросле життя, шукати собі нових господарів, нових тат та мам, хто про них буде піклуватися, дбати, годувати і ростити. Оп, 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 оп. Оп. <laughs> Оп. Бачите, як пригає шкварка на сковорідці. Оп. О. Поїли, гарний настрій, а то тут зробили мені крик на все село. Ой, та дівчинка, я прям від неї не знаю. Така вона якась прикольна. Ось та в чорну точечку. Так, чого вони не рвуться до мамки сюди? Того, що це не мамка. Це наша <clears throat> бабулечка Клеопатрулечка. Переїхала вже сюди, вона до них, їй байдуже. У нас вже така ситуація була, коли тут були березята, а вона тут. До неї вони прорвали прохід, прогризли, тоді був з фанери. Не з фанери, а з такої ДСП наче. Прогризли і про це, але вона розумна жінка, вона нікого не ображала, навіть нікого ніде не зачепила. Тому так, тут у нас вже стоїть Клеопатрочка, красотулечка. Ну, не буду я їй заважати, то хай собі їсть, але нема в них оцього стресу. Насправді, Роза, звичайно, вона дуже стресує, я навіть не хочу лишній раз заходити, бо так вона наче мовчить. Тільки заходиш, все, боже, вона бідна рохкає, вона їх кличе. А так я їй трохи насипала їсти, щоб, думаю, хай поїсть. І заспокоїться трохи, тож прям страшне. Бачите, в них поїлочка низенько, вони гарно до неї <laughs> Любі друзі, <laughs> відступаємо. Ось, бачите, п'є. Оп, зараз буде, може, о, бачите, боже, ще й зніму, як вони п'ють гарненько. Так, водичку вони п'ють, сосочок працює шикарно.
Хлопці, дівчата, ви вже дорослі, ви вже без мами, так? О, одне пішло і ззаді мене роздіває. Так, ану, шмали отсюда. Оце лисе. <laughs> Це взагалі прикол. Коротше, ось такі малята. Відлучили ми їх набагато раніше, вони б ще мали днів, мабуть, ну, десь так, як зазвичай ми робимо, то ще б днів 8-9 вони б могли бути біля мамки. Але вона, бідненька, трохи їх не витягує, а вони такі, бачите, настойчиві, корм мало їли, хоча я з сьомого дня, здається, їм почала підсипати гранулу, вони не стали її особливо їсти, того що їм хватало молока. Але мамку там теж засмоктувати до капіца не треба. Мордасі. Що мордасі? О, бачите, друге прийшло пить. Ну, так вони собі по черзі п'ють. О, та проволока якось так вигнули її, треба її на місце загнути. Лампу я вже давно відключила, вона їм не треба, тут тепло. Їм добре. Так, хлопці, дівчата, ви що? Боже, так больно п'ятаками. Це його. Тому ось такі дітки в нас вийшли. Хто питав, хтось мене питав в коментарях, я відповідала письмово, але ще можу відповісти. Мені дуже сподобалось покрити дюрка Петреном. Клас, прикольні форми получились. Ще хочу подивитися, що буде чистий дюрок і біла велика. Має щось бути теж прикольне. І білий дюрок, і... Ой, боже, чуєте, білий дюрок буде, да. І ще хочу подивитися, що буде, здається, дюрок чистий і ландрас. Ну, це, якщо не помиляюсь, треба дивитися в цьому. Дивитися в блокнот. Тому он такий хлопчик гарний. Дивіться, яке. Дивіться, яке. Яке ось. Оце ця дівчинка, я прям від неї в захваті. Дуже класна. Ну, як на мене. Як на мене. Але вуха всі взяли, я так дивлюся, всі взяли, як у Петрена. Ні в кого не висять, як у дюрка. Колір багато взяли дюрка, рижі, руденькі, але лисі. Ось о, лисе взагалі лисе, лисе, лисе. Ну, нічого, ось більш такий на дюрка схожий. Кажи. До речі, цікаво запитати, кому не тяжко, напишіть в коментарях, по чому у вас...
На базарах, може, хто прицінюється або знає, просто знає ціни на поросятах, на парочку. На будь-які. Ну, окрім маленьких оцих в'єтнамських, то не моя пісня. Я їх щось ніколи не любила. Навіть тоді, коли ми не тримали поросят в зоопарку, то бідні нещасні, такі ці пуза у них великі. Так. Тому, якщо не тяжко, будь ласка, напишіть. Буду дуже-дуже вдячна. А, Боже, що вони... Коротше, закінчилась в мене пам'ять на телефоні. Продовжимо. Тому хочу вас оце ж попросила. Це не забула, попросила. Того, що в нас звичайні поросятка, ну, от саме коли питаєш, там, що це у вас тут за поросята порода, то так, коли людина не може відповісти, там, біла велика ландрас чи ще щось, а таке щось там цей, то зрозуміло, що людина сама не знає, що в неї, ай, напароване, ну, не лізь. То такі поросятка простенькі, 2,5, 2,5, здається, були штучка. Цють, цють. Парка 5. Це в нас. А як у кого, будь ласка. Так, бачите, пішли ще поїли. Ну, я їм так щедро насипала, щоб вони собі, в них до ранку було, щоб вони не стояли голодні, не шукали, що будуть стояти до Клео кричать, а будуть собі, диви. Ну, береш і так нагло кусає, що капець. А будуть собі потихеньку під'їдать, під'їдать, та й не будуть голодні. Так, в них сухенько, я перестелила, їм все зробила. Клеопі теж підстелила, підчистила, щоб чистенько було. Та якось оце такі справи в нас. Да? Хлопчики і дівчатка, якось ви так швидко виросли, так швидко час летить, що просто, просто на раз, на раз-два. Наче недавно тільки опорос приймала. А вже ви дивіться, які ви вже підлітки самостійні. Так, щось гулю вже бачу. Бачу вже гулю в одного на нозі. Що там таке? Треба буде зловити. Ну, це без камери, бо це зараз буде крику більше, ніж треба. Там або набрало щось, або просто. То якщо просто не набралась рідина, то воно зійде. А якщо <clears throat> набралась рідина, то треба відбирати її. Блін, як мені не подобається це тут ці штирі, ну вони їх беруть і виграють. Тікай, бо ти ж поранишся, тікай звідси. Зараз я їх трохи присигокаю туди. Клеопа. Клеопа. Ну так. Все. Все, хлопчики, дівчатка, пішла. Будьте слухняними. І слухайтеся цю. Хто вона вам? Вона вам ніхто. Просто слухайтесь старшу тьотю. Старшу тітоньку слухайтесь.
Так, зараз, друзі, хочу. О, мій директор на місці. Мій директор на місці сидить. Сидить, це ж зі мною скрізь директор мій. Да, мій директор такий. По вилову мишей. Так. Тож, любі друзі, всім. Ой, перекрию щас.